Добрий ранок, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Та сьогодні в мене є що вам сказати новенького. Воно не таке новеньке, <laughs> як стареньке, але ж ми повинні завжди відновляти свою пам'ять. Тому що деякі речі ми вже колись знали, але ж коли нам було тридцять років, <laughs> ми за це й не думали. А в шістдесят років ми повинні за це думати. І думати тому, що це дуже-дуже важливо, як ми себе сприймаємо, як ми живемо, якої якості моє життя, так мене бачить Всесвіт, так мене бачить Бог. І так він розуміє. А що хоче Таня? Що вона хоче від життя? Вона хоче жити добре. А чи вона себе записала вже в список ем, старушек? Дорогі мої друзі, <clears throat> я себе ніколи-ніколи не записувала в цей список і ніколи не запишу. Тому що я дуже полюбляю життя і дуже хочу продовжувати творити. <laughs> Не просто жити, а творити. Ми повинні, в нас вже є більше часу, щоб ми подбали за якість нашого життя, особистого життя, особистого життя, незважаючи на те, хто живе з вами. Ви повинні внутрі себе відчути оцей поток життя, оцей поток життя і дбати про нього, щоб він був чистий, щоб він був прозорий і щоб він міг циркулювати. В нашому тілі є дев'ять отворів, отверстій. В словнику я його перевела як отвір. Якщо це не так, поправте мене. Які ці отвіри? Очі в нас двоє, uno, due. Потім ніс має дує отвіри, вже чотири, п'ять, шість, сім. Інші два, ви знаєте, вони знаходяться в нижньої нашої часті. Дев'ять отворів. І ми повинні дбати про них. Як ми повинні про них дбати? Ми повинні навчитися отсліджувати причинно-слідчі зв'язки у всьому. Я сама завжди роблю в себе оці розкрутки. Якщо я, якщо в мене щось заболіло, якщо щось таке трапилося, Навіть прошлі, минулі речі, мені зараз стає цікаво, як воно могло трапитися, оце, що, може, я зараз його переживаю, як воно могло трапитися, оце, чи воно добре, чи воно погане, я відкручую назад, щоб знайти оцю причину. Коли знайдена причина, дивіться, у вас починають сяють, сяяти очі. І, і оця проблема, або вона, може, не є такою ж проблемою, оце, оце, що сталося, воно якось розвиднюється і розтворяється. Розтворяється і, і, і воно більш не існує. Наші очі, яка їх функція наших очей? Вони бачать. Вони бачать все, що вони бачать. Ми повинні дбати про те, на що ми дивимося. Давайте будемо дивитися на гарні речі. Але ж наше життя таке, що ми можемо бачити і не гарні речі в своєму житті. Давайте ми будемо зациклюватися на гарних речах. Якщо нам трапляється щось негарне, ми на нього не дивимося. Якось так, кожен для себе треба, щоб ви оприділили для себе, що для вас гарне, що для вас негарне. І якщо ви будете зациклюватися на гарних, на, на красоті, на, на, на гарних, добрих речах, вам будуть траплятися гарні речі. Якщо щось трапилося негарне, на, на що ви подивилися, в цьому також є великий сенс. І про це ми поговоримо в інших відео. Наші вуха. Що їх функція яка? Чути. Ми чуємо. Ми чуємо все, що ми чуємо. Давайте подбаємо про те, щоб ми чули гарні речі. Позитивні, добрі речі. Якщо навіть вони трапляються не позитивні і не, і не добрі, ми повинні їх відслідкувати і щось з ними зробити. І за це ми поговоримо далі. Далі. В нас є наш ротик. Його функція яка? Ми говоримо і ми їмо. Давайте дбати і про це. Що ми їмо? Ми повинні бачити те, що ми їмо. Не бігти отак от, купила пиріжок і з'їла, і не поняла, з чого він. Але ж я вам нагадую, в двадцять, в тридцять років ми це робили завжди, навіть і в п'ятдесят. Але зараз ми повинні дбати про себе, ми повинні продемонструвати Всесвіту, що ми дбаємо про своє життя і хочемо його продлити як, як най-найдальший.
Що ми говоримо? Навіть те, що ми говоримо, ми повинні добре усвідомлювати те, що ми говоримо. Та в нас зосталися інші дує отвірі. Вони в нас знаходяться в нижній нашій часті. І всі ви прекрасно знаєте, що це таке. Але ж оці два отвіри, вони являють собою слідство. Оце все причина, оці, оці речі в нас причина, а оце в нас слідство. Якщо в нас добра причина, то в нас і добре слідство. Якщо щось тут сталося негаразд, то і тут буде негаразд. Дорогі мої друзі, і зараз ви проаналізуйте себе. Все у вас тут гаразд? Чи не все гаразд? Якщо щось трапилося в моменті, якщо, мабуть, чимось ви захворіли в цю, цей період, допустимо, то ви повинні на це звернути увагу, що ви заклали сюди, що ви прийняли сюди, тому у вас вийшло оце тут так. Друзі, але ж е, це все стосується не тільки шістдесятирічних жінок, <clears throat> а всіх інших. Якщо, <clears throat> якщо навіть вам тридцять років зараз, і ви почули якісь негаразди в цієї нижньої часті, частині вашого тіла, то подивіться добре, що ви заклали сюди. Що ви заклали сюди. Але ж шістдесят років ми повинні дивитися за це. І це повинно стати стилем нашого життя. Друзі, ви скажете, що це я тепер повинна все це тільки за це й думати? Ні, дорогі друзі, я за це не думаю. Це стало стилем мого життя. Стилем, якщо ви вранці встаєте і йдете чистити зуби. Це стиль вашого життя, але й деякі люди, може, і не чистять зуби <laughs> з народження. Є навіть і такі. Якщо ви пішли в душ приймати душ, це стиль вашого життя. Це ви робите, тому що це ваша необхідність. Ви, ви не можете його не зробити. Тому оце все, що я вам сказала. І тут ви виробляєте в собі стиль вашого життя. Дорогі мої друзі, я бажаю вам всім здоров'я, щастя та подбати про себе.
На цьому відео закінчено на сьогодні. І до нових зустрічей. Пока!